Чому ваш мозок гальмує ваш успіх і що з цим робити? Чи бувало у вас так, що ви стоїте перед шансом змінити життя і раптом самі ж тиснете на гальма? Мріяли просити про підвищення, але тільки уявлення про розмову з начальником викликало тремтіння в руках. Планували запустити проект, та раптом у голові виринає думка. А раптом фіаско. Ось цей тихий внутрішній голос і є причиною зриву. Це не чужий ворог, а ваш власний мозок, який у потрібний момент виступає проти вас. Давайте розберемося, чому він так робить і як навчити його працювати на вас. Як проявляється самосаботаж? Це знайомо багатьом. Те, що ви переживаєте, має назву самосаботаж. Він майстер перевтілень. Хронічний відкладальник. Замість важливої справи ви раптом миєте вікна, гортаєте соцмережі чи переглядаєте серіали. Робота чекає, час спливає, а результату немає, лишається лише почуття провини. Застиглий у перфекціонізмі. Боязнь зробити не ідеально блокує будь-який рух уперед. Ви нескінченно готуєтесь, допрацьовуєте, перероблюєте, але так і не стартуєте. Вічний самозванець. Навіть досягнувши результату, ви переконані, що це випадковість. Чекаєте, що от-от усі зрозуміють, ви не заслуговуєте на похвалу. І через це уникаєте нових викликів. Проблема не у вашій лінії чи слабкості. Корінь у самому механізмі роботи мозку. Чому мозок підставляє підніжку? Уявіть, що мозок – це не машина для досягнень, а надчутливий охоронець. Його завдання – зберегти ваше життя, уникаючи ризику, болю і невідомого. Будь-які зміни, нові завдання чи успіх для нього – це територія невідомого. А невідоме – це потенційна небезпека. Тому він запускає механізм «зупинись». Цей механізм працює через викривлення мислення, негативна лінза. Ви бачите лише загрозу, ігноруючи можливості. Катастрофізація. Маленьку проблему мозок роздуває до трагедії вселенського масштабу. Самосаботаж – це застаріла програма «краще не ризикувати». Колись вона допомагала виживати, а тепер лише сковує. Як переписати внутрішній код? Мозок гнучкий, він створює нові зв'язки все життя. Тобто ви можете оновити програму і навчити його діяти інакше. Для цього потрібні не роки терапії, а практика кількох конкретних технік.
Крок перший – усвідомте і назвіть. Внутрішні бар'єри стають слабшими, коли ви їх помічаєте. Слідкуйте за думками, які зупиняють. У мене замало знань, не час, всі кращі за мене. Назвіть їх. Ось мій страх провалу, чи це синдром самозванця. Коли ви даєте ярлик думці, вона перестає здаватися абсолютною правдою. Це як ввімкнути світло і побачити, що монстр під ліжком – це просто купа речей. Крок другий. Перепишіть сценарій, рефреймінг. Стара установка «Я не маю таланту». Нова. Успіх приходить через практику. Я можу навчитись, якщо розіб'ю шлях на кроки. Крок третій. Правило п'яти хвилин. Найважче почати. Щоб обійти опір, домовтеся із собою працювати над завданням лише п'ять хвилин. Напишіть абзац, зробіть кілька вправ, пройдіть короткий урок. Часто після цього ви продовжуєте, бо старт вже подолано. Напишіть у коментарях, яка саме думка найчастіше зупиняє вас. Давайте складемо чорний список головних шкідників і разом знайдемо їм протидію. Крок четвертий. План і підзвітність. Мозок лякається нечітких цілей. Тому велику мрію розбийте на прості кроки. Не запустити бізнес, а зробити аналіз трьох конкурентів, вигадати назву, написати першому клієнту. Так завдання стає конкретним і виконуваним. Ще один потужний інструмент – партнер по підзвітності. Домовтесь із другом чи наставником, що раз на тиждень ви ділитесь прогресом. Усвідомлення, що доведеться комусь звітувати, мотивує діяти навіть тоді, коли внутрішній саботажник шепоче «Зроби завтра». Ваш мозок – не ворог, а інструмент зі старим програмним забезпеченням, і ви маєте владу оновити його. Чотири ключі. Помічайте думки-бар'єри, переписуйте їх у конструктивні, дійте маленькими кроками за правилом п'яти хвилин, створюйте план і беріть підзвітність. Успіх – це не везіння і не дар, а результат щоденної роботи з власним мисленням. Почніть зараз, оберіть один інструмент і застосуйте його сьогодні. Найбільший виграш – це перемога над внутрішнім голосом, який вас стримував. І ця перемога у ваших руках. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь на канал і поділіться цим відео з друзями. Раптом саме ці прості поради допоможуть ще комусь стати трішечки щасливішим. Дякую, що додивилися, і нехай кожен ваш день буде сповнений радості.